Ось то я вам ще скину відео доїзд до самої території. Ось він такий асфальтований. Ну, тут будинки, тут будинки, тобто забудова є присутня. І тут ми повертаємо, якраз асфальт закінчується, ми повертаємо ліворуч. Сусіди є. І сама територія ось така. Ну, доїзд такий, посипаний щебнем, тобто світло тут іде. А, не пам'ятаю, газ чи вода з цієї сторони, або газ з цієї, з лівої. Ось сама територія. Ось вона така. Ось така локація. Церква, тобто і сусіди нормальні. Ну, забудова хороша. Тут і локація хороша.